Pillow.
Вчу англійську мову.
Рушник.
Оце так громко сказано, вчу.
Towel.
І
Посудомийна машина. Dishwashing machine. Пилосос. Vacuum cleaner. Раковина. Basin. Розетка.
це мої заготовочки
Socket. Пральна машина.
на нову жилеточку.
Washing machine. Стіл. Table.
Так, що зараз хвостики, хвостики ці прибираю.
Стілець. Chair. Телевізор.
Оці хвостики полінилася
Television. T V. Прибирати.
зразу пообрізати.
Clean.
Так,
Банкетка.
помовч трошки. Банкетка. Ну, з англійською в мене ніяк. Я і товчу, товчу ці слова, практики, звичайно, немає, яка там, ну, на, на, на всяк, на всяк випадок. Так, на всяк випадок треба щось вчити. Так, це швиденько вам покажу ці елементики такі, які я нав'язала. Потім зберу їх до, докупи. Так, це з хвостиками треба зараз пообрізати. Потім виложу їх по викройці і зв'яжу сіточкою. Потім буду довго мучитися вам, де, де, де що прибирати, де яка там пройма не, не, не так. Так, звичайно, бажано, щоб манікен був, але що є. Так, швиденько вам такі елементики покажу, які нав'язані. Це. Взагалі треба в'язати і зразу ці хвостики прибирати. Але ж буває так, о, щось у голові, такий ще зв'яжу, такий, це все швиденько, швиденько, а потім, а потім, на потім нічого не треба залишати. Це не тільки в в'язанні, а й взагалі. Бо потім буде щось інше. Ось такі косички. Бо потім буде щось інше, і коли треба прибирати те, що, те, що залишилося, якісь хвостики. Так і по життю хвостики, якщо залишаються, це погано. Потім треба час виділяти для цих хвостиків.